Друзі, ми вітаємо вас в стінах Миколаївського обласного художнього музею імені Василія Васильовича Верещагіна. В фондах музею зберігаються чудові живописні твори, і їх чимало. І зараз ось про цей твір розкаже вам Ганна Ігорівна Макушина, завідувачка науково-освітньої роботи нашого музейного відділу. Ганна Ігорівна, будь ласка, такий чудовий твір. Він просто сяє яскравими зимовими фарбами. Будь ласка.
Добрий день. Хочу декілька слів розповісти про художницю, яка є автором цього твору. Це видатна відома художниця Алла Горська, яка 18 вересня відмітила б своє 95-річчя. Алла Горська належить до художників-дисидентів. І дуже цікаво її становлення як саме художниці, що розкривала сутність української культури, звертала увагу на українську етнографію. Вона була із родини відомого режисера Олександра Горського. Народилася вона 18 вересня 1929 року в Ялті. Батько був директором Ялтинської кіностудії, працював у Ленінградській кіностудії, в Алматинській, в Київській. Тобто вона була з такої успішної радянської родини. Її протягом 1941-43 року у Ленінграді застала блокада, тобто ця людина пережила блокаду. В 43-му році родина переїжджає в Київ. Там вона вступає до Київської середньої художньої школи, успішно її закінчує, закінчує Київський художній інститут. Там зустрічається з своїм майбутнім чоловіком Віктором Зарецьким. І тут починається зацікавленість її українською культурою. В 1960-х роках Алла Горська бере уроки у Надії Світличної, теж дисидентки, уроки української мови, вплоть до того, що вони вивчали за підручниками, робили вправи з підручниками української мови. Тобто людина, яка ніколи не вивчала українську мову, вона звертається до неї, вивчає її, вивчає українські традиції. Її, ну, найбільшим таким знаковим твором був вітраж, який називається «Шевченка мати». Він зроблений був в університеті імені Шевченка на 150-річчя Кобзаря. Але проіснував він буквально день, тому що партійному керівництву не сподобалася концепція там, де в центрі Тарас Григорович Шевченко, з одного боку стоїть мати, з іншого Кобзар, і партійне керівництво звернуло увагу, що ну, як це українська мати, радянська, вона дуже засмучена, вона сумує, ну, було підрозуміло, що не за Україною. І цей вітраж величезний, його було знищено, розбито. Тобто фактично ну, день він проіснував. А в Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна зберігається картина Алли Горської, вона називається «Гануся». І це 1961 рік її створення. І в цей період Алла Горська ще працює у реалістичному стилі. Ми бачимо дівчинку, ну, по-перше, настрій цієї дівчинки, вона спокійна, вона так із захопленням дивиться, мабуть, на авторку, яка в цей момент малює її портрет. Дуже позитивна, да, великі очі, позитивний дуже образ.
В неї такі великі очі.
І ми бачимо зимовий день, сонечко зігріває своїми промінчиками і птахів, які гуляють по доріжці. І ну, ми бачимо зразок реалістичного живопису, тому що пізніше, вже наприкінці свого життя, на жаль, ну, родина вважає, що її Аллу Горську вбили. Вона створила дуже багато мозаїк, і ці мозаїки розташовані в Донецьку, одна в Маріуполі, «Боривітер», в таких тонах саме, ну, цього міста морських, і там символ боротьби дисидентів з радянською владою іде. І ось така зовсім, ну, нехарактерна, може, для її пізнього періоду робота, дуже цікаво. Тобто в колекції Миколаївського обласного художнього музею імені Верещагіна є твір, який належить пензлю видатної української художниці Алли Горської.
Друзі, і ви зможете подивитися на цей твір, якщо прийдете до музею. Приходьте, цей твір вартий того, щоб на нього дивитися і заспокоюватися.